Заморські шкідники атакують тепличні господарства, ласують томатами, огірками та зеленню. У хід ідуть і декоративні рослини. Нині під карантином майже 13 гектарів теплиць. Утім, спеціалісти карантинної служби кажуть, боятися нашестя комах не варто. Головне – вчасно розпізнати цю небезпеку. Журналісти агроконтролю разом з інспекторами вийшли на полювання. З чим повернулися – далі у сюжеті.
Літо серед зими. Таке можна побачити у тепличних господарствах. Нині ця галузь агропромислового комплексу є чи не найбільш прибутковою, адже тут можна вирощувати продукцію цілий рік. Однак специфічні умови, постійна температура та висока вологість стають сприятливими і для розвитку багатьох шкідників.
Це трипс, це кліщ, буває білокрилка, гусінь.
Щоб побороти загарбників, фермери вивертають кишені. На війну відправляють армію голодних ентомофагів. Їхнє меню – інші види комах та їхні личинки.
Метод дуже ефективний, він навіть і дешевший, ніж хімічний захист традиційний. І самі рослини, вони при біологічному захисті, коли не застосовується така жорстка хімія, почуваються набагато краще і здоровіше.
Утім, щоб вчасно зреагувати, небезпеку треба знати в обличчя. Все частіше на рослини чатують заморські шкідники, а отже і невідомі агрономам.
Звісно, були. І треба боротися і вже якось активізуватися. Тому карантинна служба нам в цьому допомагає, в них є велика база, в них є теоретичні знання.
Спеціалісти служби стоять не лише на варті фітосанітарної безпеки окремого підприємства, а й продовольчої безпеки всієї України. Відтак канікул фахівці не мають. Цілий рік розставляють пастки і досліджують здобич.
Карантинних організмів на цій стрічці немає. Це звичайні, тепличні. Так я вам не скажу без експертизи. Так, тільки експертиза встановлює видовий склад цієї комахи.
Нині Київська область вільна від тепличних шкідників. А от не пощастило Криму та Львівській області. Там теплиці атакувала південноамериканська томатна міль. Загалом під карантином нині майже 13 гектарів теплиць.
Якщо зрівняти з усіма тепличними площами по Україні, то це небагато. І вони тримаються під контролем, проводяться фітосанітарні заходи, звідти не можна вивозити ніякої продукції. Якщо порівняти з минулим роком, то на даний момент у нас є невеличке зменшення.
Підсумки роботи служба оприлюднить наприкінці цього року. Наразі фермерам радять купувати лише перевірений посадковий матеріал і вчасно повідомляти інспекторів про непрошених гостей. Інакше на бізнесі доведеться поставити крапку.